Так, любенькі, дорогенькі. Серія номер 2. Доброго дня, хто буде цю дивитись відео перед цим, те, що не буде. Доброго дня, доброго раночку, доброго вечора. Всім миру, всім здоров'я міцного. І у всіх, щоб все було добре. Так, хочу сказати, на тому каналі буду знімати балачки. Там будемо робити опять з вами чистку приміщення. Не та чистка, що вас особисто чистимо, а приміщення. Колись ми робили. Часник, там я все розкажу тоді. Коли ставимо, що робимо, як робимо. Тобто всі ми в місті можемо поставити, і в кожного воно і сіль там, і все. Ну, тобто все там я розкажу. Тут я вам кажу, що хто захоче, подивиться на тому каналі, слідуюче відео, піду на гору, на ту, що ми з вами ходили, там мені треба для чистки дому, все це. Ну, в общем, поняли ви. Кому треба, тому треба. Щось хазяїн рве, щось хазяїн рве, хазяйнує, одним словом. Так. Дивимося, Курськ ми подивилися, для чого нам Суржа ми подивилися в предыдущому відео. Зараз ми подивимося дати в серпні, в августі. Ну, хто в серпні. В нас ідуть три такі, в мене, по крайній мірі, по моїй магії, по тому, що з вами чистки робимо, по тому, що я беру, от, примерно, місяць, і я вибираю в місяці, ну, в мене зошитів зараз нема, там в мене розписано, я б могла вам показати. В місяці я вибираю дні, які там такі, які не такі, в які дні там можна воском, в які там дні яйцями ставимо в сіль, я ставлю. Ну, тобто, поняли ви, тобто, считай, в началі місяця я дивлюся для себе, для своїх, навіть для розкладів. От є в мене такі дні, що я сіла в началі місяця, подивилася, ага, все, в ті дні я стараюся бути свободна. Або в ті дні я стараюсь піти на гору, з'їздити в монастир, тому що другі дні не такі. І от тому, що я дивилася, от 8.08 ми знімали розклад, тут вам Курськ, пожалуйста, от в кожного може там по-своєму бути якісь номінательні дати такі, от 8.08. Те, що для мене було, мені треба було 9 числа закрити ваші чистки. Ну, тобто такий день. У нас 8 програлося Курськ, пішли на Курськ, як буде, так і буде, як там угодно, так і буде. Все так і буде. Ми дивимося, ми українці, ми сильні духом. Все, ми все винесемо, переживемо, перенесемо. Ну, понімаєте, навіть подумати страшно, щоб вони отут, везде, по всій Україні розповзлися, оті черв'яки. Ну, для мене це, ну, я не розумію, що це таке. Ну, я не розумію, яка це життя.
Понимаєте, з такими людьми, як вони, з тим, що вони творять. Може, вони там в глибині душі десь там, ну от глибоко це все. Ну, мені вроді б українці просто так це б не робили. Да, за своє українці порвуть на части. За свою землю, за свою сім'ю, це да, і це правильно. Ну просто так з дуру проснуться і піти, давайте піти, стріляти, убивати. Ну, я думаю, і ви, і я, ну, якось не так. Все, це поняли. І мені ще 2 дня, дві дати подивимося, от приблизно. Тут іде 8.08, 18.08, це по тому, що я дивлюсь в началі місяця для себе. От по магії, там, по цьому всьому, такі дні, 28.08. От вони такі, знаєте, або це кармічні такі дні, що багато людей буде проходити в ці дні. Ну, от подивимося, зараз я хочу з вами подивитися. 8 ми прожили, слава Богу, все, дай Бог, щоб оці всі чистки ви на собі почувствували, ви воспряли, хто там був потухший, щоб біля вас появилися, якщо там хочеться чоловіка, мужчинки, щоб появилися, щоб з дітками ви знайшли, щоб здоров'я вас трошки підтягнули, ви його, все, щоб було дуже хорошо. Я тільки за це. Кому повторно, хто там хоче повторно, тому що є, от і проробили ми ці чистки до такого числа. Кому там ви понімаєте, ви хочете, ви чувствуєте по собі, що от не зря ви до мене прийшли. Пожалуйста, вайбер є, ви пишете. Розклади, свічки, вайбером, все ви пишете. В оці дні, зараз ми подивимося, як вони падають от по карті. 18.08, щось я пити захотіла і набрала собі води, якщо ви не проти. Давайте подивимося 18.08. От ми дивимося, як супер, ну, вони як супердаті, суперважливі такі дні вони йдуть, так би як я сказала. Понімаєте, вони йдуть суперважливі для нас і в цілому для України. От і в цілому для України. Так, дивимося. Восьме ми вже не дивимося. Хоча давайте подивимося. От як карта бачить, хай воно в прошлому, ну не в давньому, ну не в давньому прошлому, воно як пройшли. Ну, карта мудрості. Мудро. І шанс. Україна собі, от навіть якщо ми беремо карту, для когось, хто вважає, що це все по-дурному. Курськ. Я вважаю, ну як, я дивлюся Україну, не кожного з нас, Україну. Україну, дивимося ми Україну, і те, що пройшло, произошло, ну, саме таке Курськ. Це всі ми балакаємо, всі ми розуміємо. Багато хто вважає, що це все по-дурному. Що це неправильно, що це не нужне було. Карта показує, що це шанс. Це шанс для України. Понимаєте? І перша карта, ну, остання карта, перша карта йде карта мудрості. Тобто це не по-дурному.
Уже це для України не по-дурному. Як воно буде далі, поживемо, побачимо. Ну, вже воно не по-дурному. Карта все одно Україна собі шанс дає на якісь, може, переговори більш. Понятно, що це люди, це українці, це гибнуть, це все. Ну, для когось поняття все це може бути по-дурному. По-дурному. Ну, от 8.08, хай ми подивилися. Ну, тут, бачиш, тут два старших аркана і карта туз. Туз пентаклевий. Два старших аркана. Це серйозно. Ну, це судьбоносний день такий. І туз пентаклі — це теж начало. Тузи — це завжди начало. Тобто начало, даже по-другому для України, ну як сказати, от по-другому піде війна. Уже так, як було раніше, не буде. Вже буде по-другому, як воно буде, поживемо, побачимо. Ми не про це знімаємо. Ну, по-другому. І діло в тому, що Боженька, от бачите, як рука, ну, називається це рука Божа. Дає шанс Україні, он ворота внизу, понімаєш, все одно з цього хоч колись вийти. З цієї війни, з цього всього вийти. Так що я б не сказала, що по-дурному. Все. Ну і карта по дурака — це теж карта, десь обнулення, десь, считай, заново. І туз, і нульовий, це теж як тут війну вистраювати, ну, як сказати, по-другому, заново. Давайте подивимося 18.08. От подивимося для України, от в цілому для України. Вже скоро. 18.08. Тоже туз іде, тоже начало. Тоже начало. Ну, що воно, давайте відкриємо. Желание. Ну, тут 8, от 18, якщо ми беремо для України, ми беремо. Для України. Я б сказала, що десь із дороги, щось буде з дороги. Дуже серйозно, дуже для роботи України, українців, та сама війна може бути, те, що держалося в секреті. Я б сказала, навіть зараз карта показує, що те, що з Курськом произошло, ну, в світі це понімали і знали, і або догадувалися. Но зараз воно стало більш понятно. Дело в тому, що ще раз Україна показала всьому світу, Що українці не хухри-мухри. Що українці — це сила. Це нація, це народ. І тут же ж бачиш фінансова сторона. От 18.08 десь якась фінансова сторона із дороги, там чи в виді чогось, чи в виді фінансів. Тут, ну і взагалі я вам скажу, якщо для людей, ну, для людей, давайте подивимося. Для людей, давайте отдельно. Просто для вас, нас. Надо вистоять, надо вистоять. Ради свого будущого карта показує. Да, хоч як нас не б'ють, хоч як нас не калічать, хоч як, понімаєте, от карта посередині, карта будущого, і треба вистояти. От карта вистояти треба. У цьому всьому вистояти ради нашого будущого карта показує. Ну і дев'ятка жезлів, які б ми не покалічені були. Як не важко, як не тяжко, от 18 числа, знаєш, буде те, що нам треба в кулак і старатися вистояти. Будуще. Тобто для людей, для багатьох, вас, нас, буде карта, ну для мене це карта будущого. Тобто от людина стоїть, дивиться в будуще. Буде рішатися ваше, наше будуще і будуще України. Понимаєте, фінанси, да, фінанси будуть, і от те, що желає Україна, вона може більш-менш получити. От якісь рішення тайні, скриті, тому що тут луна, верховна жриця, не для всіх воно відкрите, воно й не должно бути відкрите. Ну, в то же время, понимаєте, як сказати, от як світ з любов'ю до України, я б сказала. Як повернеться, як то, ну, якоюсь стороною, от з любов'ю даже, до людей, до України, до цього всього. Ну і з другої сторони в людей. Так що дивіться акуратно цей місяць. І серйозно акуратно, тому що багато може бути покалічених судеб, багато чого, ну і в то же время вести себе треба достойно, тому що будуще рішається. Хто поняв, той поняв. 28.08 давайте глянемо. От оці дати. Серйозні дати, серйозні. Серйозні дати. Давайте. Давайте. А не знімала. От ми там я балакала, що знімемо август, серпень для Росії. От бач, не зняли ми цей раз. Давайте 28.08. Для України в цілому падає больно. Через боль проходить Україна, через разрушення проходимо. Ми стаємо сильнішими. Боль робить сильнішими Україну і українців. Бачиш, воїнами. Люди стають воїнами. Люди дійсно стають 28.08, де щось должно произойти. Просто тут башня, тут карта болі, десь можуть бути взрывы, десь можуть бути якісь потери дуже великі. Ну, дело в тому, що карта сили. Тут іде карта. З башні ми виходимо сильнішими.
Не перед башнею сила йде. Якби була зразу сила, потім башня, ми б тіряли силу. Понимаєте? А тут ми стаємо сильнішими. Все, що от проходить по болі, по цьому розрушенню, а сильнішими ми стаємо воїнами. Понимаєте? Ну, тобто ми всьому світу і собі показуємо, що ми за себе воюємо. В Курську, не в Курську. Ну, тобто не все время ми підставляємо, що давайте нас лупіть з усіх сторон на нашій землі. Ми беремо, ми як воїни беремо меч в руки. Я тільки за мир. Опять скажу, бо це розклад, я тільки за мир. Ну, реальність є така. Реальність по карті показує, що не вбиває, робить сильнішими. І сильнішими робить, правильно, воїнами. Тобто десь щось може бути. Тут не именно 28, перед, після, от именно оце дні карта можуть проявляти, ну як сказати, може бути взрыв. Взрыв мозга в кожного може бути дуже конкретний. Ну, в цілому в Україні. І для людей. Давайте подивимося, 28.08. Для людей. Ну, тут стабільність. Кожен хоче стабільності. Фінансова. От як ми проходимо серпень, от так уже під кінець серпня ми будемо бачити, чи достойно, чи недостойно ми. Ну і время. Понимаете, время починає як-то двигатися. От время як остановилося. І время як почне двигатися. Ну і тут желание, желание. Страшний суд. Кармические карти йдуть. Дівчатка, хто на чистках був, кого там романтика зав'язується, напишіть мені в Viber. Тому що хтось по кармі йде, і карта отношений хороших. І не один, не два, і не три тут показує. Тяжело, но йдемо вперед. 28 число, 8 місяць. Карта показує. Тяжело, всім тяжело, но все одно двигаємося вперед і йдемо до своєї мечты. Йдемо до своєї мечты. Понимаєте? Покалічені, поранені, но все равно йдемо до своєї мечты. Ну, і тут багато чого 28 числа, багато чого останавливається і по-новому як запускається. Тобто остановка і починається з нуля. Останавливаємося і починаємо з нуля жизнь. Вообще кармічний цей місяць. Серйозні карти падають. Наскільки можу вам об'яснити, наскільки об'ясняю, для України взагалі ця карта дуже серйозна під кінець августа, серпня розв'язка така серйозна. І болезненно, і башня, і в то же время сила, і в то же время туз мечей, і Да, серйозно. Все. Ну, давайте чуть-чуть. Там 5 карт візьму. Який серпень, як карта покаже август для Росії? Те, що ми происходимо там, понімаємо. Ця карта, хай там, яке в нас сьогодні, чи 10, чи 9. Зараз ми подивимося, який август для Росії падає. Август для Росії. Україна, імператриця. Багато погибших буде цей місяць. Багато прям погибших, багато. Через Україну, через імператрицю. Багато, багато. Що у нас? Да, а що тут август? Знаєш, як для багатьох боком будуть вилазити ті гроші, які зароблялися в Україні на війні. І тут що карта показує? Понімаєш, людям буде доходити. Оці четвірка, оці смерті, що я показую, і оці фінанси, які люди получали за дітей по дураку. Понімаєте, от воно буде кошмаром виходити. Дуже для багатьох буде кошмарний сон. Тобто страшне діло буде, що через ці фінанси, через це все, через цих дітей. Тобто или багато буде погибших, понімаєте, як сказати, оце Курськ може бути і все. Ну, тобто погибатимуть, як сказати. Ну, тобто, якщо сюди відправляли, фільтрували, кого відправляти. Понімаєте, може, вибирали не таких самих таких. А отут те, що зараз йде, тут карта без контроля. Тут хто не заховався, я не виноват. І то есть карта масові смерті, вони понесуть те, що якесь прозріння для людей. Поняли ви? Якщо сюди посилали зеків, ну хто там, хтось жаліє, хтось плаче, а хтось не плаче. А хтось ізбавився, і слава Богу. Фінанси там якісь получили, і хорошо. То зараз карта хаоса, якийсь хаос, якісь смерті непонятно які. З України українці принесли. Понімаєте? От погибають, вмирають, ну от, читай без фільтрації. Там вже не вибирає, кого, куди сортувати. І от для них от іде свого роду серпень, от август, оці цифри, числа, що ми балакаємо, іде свого роду якесь прозріння.
За що, чого, як? Ненависть до України, вона остається. Ну, в то же время якесь непоняття. Чого? Думали, що касається, ну не всіх. Тих, хто туди відправили, тих касається. Ми тут живемо спокійно. А карта показує, ні, неспокійно. Ні, неспокійно. Коснутися може кожного. От такий серпень. Хто поняв, той поняв. Хто почув, той почув. Все, любенькі, дорогенькі, на сьогодні розклади. Поняли ви, на тому каналі буду розказувати, коли ми поставимо всі разом дружно. І я ставлю це, обов'язково ставлю, время проходить. І дітям моїм кажу, що от тоді ми ставимо, там прибирайтесь, убирайтеся, угли всі вичищайте, бо ставимо часник, купуємо всі і ставимо дружно. І вам кажу, кому треба, на тому каналі подивитися відео, там більш розкажу, щоб не тут, де розклади. Розкажу, покажу, объясню, і якщо це, і ставте разом з нами і чистіть. Це тільки приміщення, приміщення, свій двір, своє приміщення, чистки людські, ну тут не так просто. Тут хочете на Viber, там все объясню, все розкажу. Все, пока-пока.